Доброго дня. Ну що, огірочки в цьому році підводять трішки, але все одно, дивіться, які красунчики. І я сьогодні приготую смачний рецепт, який мені прислала Оксана Чернявська. Огірочки, так як закуска, як в McDonalds. Як я їх буду готувати?
Готуємо.
Дивіться.
Потрібно 600 грамів огірків. Ви бачите, я вибрала такі побільше. Одна гарна цибулина, звичайна, але в мене синя, тому я взяла такі дві цибулини. Я люблю цибулю в такому от саме виконанні. 5 зубчиків часнику, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки оцту 9%, 1 столова ложка гірчиці в зернах, але не сухої, а саме отакої вже готової. Це дуже важливо. Одна половина чайної ложки коріандру меленого, солі. Я взяла 1,5 чайної ложки, але сіль там вже будете куштувати. І куркуми 0,5 чайних ложки. Тому що ми готуємо сьогодні саме огірочки, які ви їсте в McDonalds, коли вам кладуть оцей бургер. Що зараз я роблю? Нарізаю огірочки тоненько, десь 4 мм, 4-5, не більше. Нарізайте відразу в посуд, який можна буде ставити в мікрохвильовку. Якщо у вас немає мікрохвильовки, ви можете це все проварити до, тільки починає змінюватися огірок, стає такий оливковий, ви вже вимикаєте. Я буду ставити, в рецепті мені Оксана написала, 3 підходи по 3 хвилинки у мікрохвильовці. Нарізаю огірки. Нарізайте, як вам краще. Я люблю, коли цибуля нарізана отакими півцями. Тобто так цибулину кладу і отак розрізаю. Так, нарізала цибулю. Часник ви можете нарізати пластинками, але я натру, щоб швидше. А можна так, знаєте, дві натру, а дві наріжу, чи три наріжу, тому що 5 зубків. Так, все ми нарізали. Вставляю сюди. Але часник перед тим, як нарізати, роздавіть. І тепер починаємо все змішувати. Даю сюди 2 столові ложки оцту 9%. Знаєте, я зараз, мабуть, додам сюди в цукор. Та воно і так розтане. Додаю сіль. Бачите, так, столова ложка. Зараз такі солі, що краще потім досолити, ніж пересолити. Пів чайної ложки коріандру. Так, зараз я це все сюди. Взагалі, я останнім часом роблю салати і огірки там, де багато оцту і багато цукру. Це дуже-дуже смачно. І додаю сюди зараз столову ложку зерна гірчиці.
Все це ретельно зараз перемішую. Будьте уважні. Я зараз цю ємкість ставлю в мікрохвильовку, 700 у мене сама велика потужність, ставлю на 3 хвилини. Потім дістаю і вам покажу, що буде. 3 хвилини. Вимкнулася мікрохвильовка, дістаю огірки. На кухні дуже пахне огірочками. Олії тут немає. Так, перемішала і знову ставлю на 3 хвилини. Другий раз. Вимкнулася мікрохвильовка, дістаю. Гарячі, гарячі, гарячі. Дивіться, вони не змінили колір. Вони такі зелененькі є. Тому за куркуму я не забула. Куркуму ми зараз додамо вже перед останнім разом. 3 рази по 3 хвилини, 9 хвилин. Додаю куркуми пів чайної ложки. Це для кольору. Ну і трішки смак дасть. Тут уже у нас є сок, бачите он? Його небагато. В рецепті написано, щоб сік повністю покривав. У мене соку такого нема. Тут ось є сік, дивіться. Але щоб сказати, що тут багато соку, ні. І в мене огірочок тільки з грядки. Не в'ялий ніякий. Щось у мене якась куркума, що не дуже дає колір. Бачите, пів чайної ложки, але я вже насипала більше. І відправляю зараз ще раз в мікрохвильовку. Прикривайте цим пластиковим контейнером, який для мікрохвильовки. Третій раз вимкнулося. Гаряче, гаряче, гаряче. Так, дивіться, не дуже вони в мене жовті, але я не буду багато, тому що я куркуму, чесно кажучи, не дуже обожнюю. Це так, знаєте, з куркою всього вистачає. Трішечки можна додати солі. Я ж кажу, 1-2 чайні ложки. Оцту достатньо. Я зараз, можливо, перелью таку площину рівну в пластик. І зараз охолоджується, і ми ставимо це все на ніч або на 10 годин у холодильник. І тоді будемо їсти. Дивіться, якого зараз кольору. Ай, гаряче. 3 рази по 3 хвилини. Саме вище 700, у когось 750. Тобто я ще можу там навіть 2 хвилинки додати, бо в мене 700. Саме така велика сила. Зараз пересиплю ось в цю нержавіючу посуду. Отак. Бачите, який колір гарний того маринаду. Охолоне, так, щоб ледь тепленьке було. Накривайте кришечкою і ставимо в холодильник. Можете через деякий проміжок часу просто перетрусити. Поки що не накриваємо, поки охолоне. Так, охололо. Я вам скажу, дивіться, маринад виходить, отак поступово будемо перемішувати, так що все нормально. Накриваю кришечкою і до холодильника.
Ну що, нарешті дочекалася, що вже ранок, і ми з вами відкриваємо наші огурчики. Дивіться, рідина покрила, так що не потрібно гарячкувати, що було зовсім мало цієї рідини. Колір
Такі, як потрібно. Але якщо у вас буде біла цибуля, у вас буде трішки, ну, зовні по-іншому виглядати. І зараз я беру трішки. Це ви можете, я вже сказала, що як бургер робити, а можете до м'язка, до картошечки, до чого завгодно. Мені саме головне смак. Дивіться, як виглядає гарно. Значить, дивіться, що мені, ну, солі не вистачає, вибачте. І ще можна додати трішечки, ну, чайну ложку лимон, ну, вибачте, додати чайну ложечку оцту. Але це ваш смак. Ви куштуєте і вибираєте. Ой, смачно. Такі хрумкі. Уже при подачі можна додати теж за смаком трішки рослинної олії пахучої. Але це все ви будете робити за своїм смаком. Дякую, Оксаночка, за рецепт. Рецепт простий, але дуже смачний. Так що пригощайтеся і саме головне, готуйте, дивіться, який там маринадик. Гірчички можна більше. Тут уже ви будете один раз приготуєте, потім вже будете свій рецепт, як кажуть, підстроювати під себе. Дякую, бажаю здоров'я, бажаю всім апетиту і все, що ми куштуємо в фастфудах, можна приготувати вдома. Тому що ми такі розумні господарочки, що ми знайдемо і той секрет кляру, і секрет таких огірочків, і секрет булочки. До побачення, до нових зустрічей. Готуйте, і хай у вас все буде добре.